Виконуємо номер вісімсот сімдесят три із підручника Алгебра сім та номер тридцять сім крапка тридцять чотири із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розкладіть на множники і два завдання. Приступаємо до виконання, згрупуємо наші доданки. Перший, другий і окремо третій, четвертий і п'ятий. Зразу вісім бе у кубі подамо як куб виразу два бе. Застосуємо формулу сума кубів. Сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат їх різниці. І тепер у нас утворився спільний множник, це наш тричлен, а квадрат відняти два а бе додати чотири бе квадрат, які ми виносимо за дужки. У дужках отримаємо а додати два бе і додати один. Ми розклали на множники. Перший множник а квадрат відняти два а бе додати чотири бе квадрат, другий а додати два бе додати один. Завдання друге. Групуємо наші доданки, перший, другий і окремо третій, четвертий, п'ятий. вісім ен у кубі подамо зразу як куб виразу два ен, а чотири ен у квадраті як квадрат виразу два ен. Тепер у нас різниця кубів двох виразів. Різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на неповний квадрат їх суми. Тут у нас різниця m квадрат відняти чотири ем ен додати два ен у квадраті. Квадрат першого відняти подвойний добуток першого на другий, дати квадрат другого виразу. Це у нас квадрат різниці m і два ен. І тепер спільний множник m мінус два ен виносимо за дужки. В дужках отримаємо m квадрат додати два ем ен, додати чотири ен у квадраті, додати m і відняти два ен.
Ми розклали на множники. Перший множник m відняти два ен, другий m квадрат додати два ем ен, додати чотири ен у квадраті, додати m і відняти два ен. Номер вісімсот сімдесят три із підручника Алгебра сім та номер тридцять сім крапка тридцять чотири із підручника Математика сім виконано.